Шановні колеги, сьогодні ми з вами присутні на засіданні майстер-класу для вчителів хімії, який проводить вчитель хімії Синельниківської загальноосвітньої школи №5 Шевченко Людмила Петрівна. Її педагогічне кредо: вчитель перестає бути вчителем, коли перестає вчитися сам. Тема майстер-класу – використання інформаційно-комунікаційних технологій на уроках хімії як шлях до підвищення ефективності сучасного уроку.
Доброго дня всім учасникам майстер-класу. Наступні 30 хвилин будуть хвилинами пошуку шляхів подолання тих проблем, які існують перед кожним вчителем від перших і до останніх років його роботи. Результат будь-якого спілкування, будь-якої колективної роботи залежить, звичайно, від емоційного настрою. Тому першу вправу я пропоную вам саме таку. У вас на столах знаходяться кольорові листочки. Виберіть, будь ласка, два листочка різних кольорів, які відповідають зараз вашому емоційному стану. Подивилися на кольори сусіда. А тепер порівняйте кольори, які обирають наші діти, прийшовши до вас і до нас на урок. Як бачимо, що ці кольори знаходяться в різних кольорових гамах, теплі і холодні кольори. Таке ж поєднання кольорів, за свідченням психологів, говорить про якусь тривожність, неспокій на душі, про якесь хвилювання. Що ж тривожить вас зараз, шановні колеги?
Острах дати неправильну відповідь.
Дякую, будь ласка, ще.
Виявити некомпетентність.
Лякає присутність камери.
Добре.
Помилитися.
Помилитися. А хвилювання наших дітей викликають теж подібні причини. Страх дати неправильну відповідь, строгість вчителя на уроці, що дуже часто буває, насмішка з боку однокласників, страх отримати погану оцінку. Звичайно, ми, вчителі, знаємо, якими шляхами можна подолати ці проблеми. Це можна посміхнутися до дитини, це можна сказати якесь привітне, лагідне слово. Я ж на своїх уроках використовую хвилинки позитиву. І вам пропоную теж таку хвилиночку, для того, щоб наш настрій сьогодні трішечки покращився і ми могли з вами краще попрацювати на майстер-класі.
Візьмемо звичайний урок.
Очистимо його від ліні та байдужості, від розчарувань та невихованості, впертості та непорозуміння. Наповнимо його оптимізмом, вірою в свої сили, терпінням і наполегливістю. Прикрасимо пелюстками доброти та теплих посмішок. Сьогодні в тебе буде чудовий урок. Подивись, як він яскраво розпочався. Прислухайся до себе і просто осмисли. Як прекрасно навчатись! Все на уроці для тебе. Безкрайній запас знань вчителя, підтримка й розуміння однокласників. Насолоджуйся новими знаннями, які принесуть тобі впевненість у завтрашньому дні. Отримуй задоволення від уроку і матимеш бажаний результат. Формули та рівняння посміхатимуться тобі і стануть вірними друзями. Отже й ти посміхнись і залиш свій позитивний настрій на весь урок. Вдалого всім уроку!
А нам вдалого майстер-класу. І от коли ви всі посміхнулися, я сподіваюся, що настрій ваш трішечки покращився, і тому ми з вами готові до плідної праці. Що ж ми очікуємо від нашого сьогоднішнього майстер-класу?
Я очікую отримати нові знання.
Дякую.
Отримати нові практичні навички.
Добре.
Від колег я очікую толерантності.
Від колег я очікую взаєморозуміння.
А від себе я очікую активності.
Тож, я думаю, що ми будемо дійсно сьогодні активними і нас все, звичайно, вдасться. Тому що я сподіваюся з вами пройти такими сходинками зростання, де я поділюся з вами досвідом, відповім на ваші запитання, допоможу отримати практичні навички, а разом ми отримаємо задоволення від спілкування і досвіду, який кожен з нас отримає. Тож, давайте працювати. З перших днів своєї роботи в школі і до останніх днів роботи вчитель ставить собі запитання, готуючись до уроку. А які запитання ставимо, готуючись до уроку ми? Які ви ставите запитання?
Як зацікавити учня?
Як розвинути інтерес до навчання учнів.
Як зекономити час на уроці?
Як навчати дітей вчитись?
Як встигнути виконати на уроці все заплановане?
Як зекономити час на уроці?
Ці питання задають собі вчителі всіх поколінь. Проте сьогодення вимагає вчителя ще однієї задачі, а саме зробити урок сучасним. Як це зробити? Адже ми з вами працюємо з контингентом учнів нового покоління, покоління інформатизованого суспільства. Сучасні інформаційно-комунікаційні технології входять в усі сфери життєдіяльності людини. І освіту зокрема. Сучасність вимагає нових підходів до навчального процесу, нових методів, форм, подання навчальної інформації. Одним із таких підходів є використання інформаційно-комунікаційних технологій під час навчального процесу. Їх впровадження у викладанні хімії дозволяє інтенсифікувати навчальний процес, прискорити передачу знань і досвіду, а також підвищити якість навчання в освіті. Проте, на жаль, відмічається таке протиріччя. Сучасність вимагає введення ІКТ, і це ми знаємо. Але водночас методик впровадження ІКТ ще недостатньо розроблена. І саме тому, мабуть, наш майстер-клас на тему використання ІКТ на уроках хімії як шлях підвищення ефективності сучасного уроку є дуже актуальним. Можливо, це буде ще одним кроком на шляху до вирішення цієї важливої проблеми. Основною метою ІКТ-навчання є підготовка учнів до життєдіяльності, яка відповідає умовам інформаційного суспільства. Педагогічним завданням ІКТ-навчання є підвищення якості, інтенсивності, ефективності уроку, розвитку творчості учня, формування інформаційної культури. Працюючи вже протягом кількох років з використанням ІКТ, побачила певні переваги, які трапляються на уроках хімії. А саме, це перш за все економія часу, як на уроці, так і при підготовці до уроку. Вагомим є багатогранна комплексна перевірка знань, особливо при використанні комп'ютерного тестування, про яке я буду говорити пізніше. Підвищення мотивації до навчання. Діти цікавляться більше навчанням саме в тому випадку, якщо використовуються ІКТ-технології. Це дає можливість відтворити індивідуальний темп роботи учня, адже ми знаємо, що учні працюють не з однаковим темпом. Одні учні вимагають повільнішої роботи, інші справляються з завданням набагато швидше. Використання ІКТ на уроках також дає можливість організувати як колективну роботу, так і індивідуальну роботу учня. Крім того, робота з різними джерелами інформації, яку нам надає, звичайно, мережа інтернет. Використання ІКТ дає можливість диференціювати навчання, що теж є не менш важливим і проблемним у викладанні будь-якого предмету і хімії в тому числі. Крім того, хімія, наука як експериментальна, внаслідок того, що є можливість використовувати ІКТ через моделювання процесів, що вивчаються на уроці. Це і досліди, і відеодосліди, відеоспостереження, демонстрації. На своїх уроках я використовую різноманітні форми ІКТ, і з деякими з них я сьогодні вас познайомлю. Це мультимедійні презентації, комп'ютерне тестування, відеозадачі та мережа інтернет. Вже, звичайно, нікого не здивуєш таким поняттям, як мультимедійна презентація на уроці хімії чи будь-якому іншому уроці.
Їх готують учні, їх готують вчителі, їх використовують на різних етапах уроку. Але я приділяю увагу у своїй практиці до більш таких інтерактивних презентацій, які викликають в учня бажання відповісти і побачити тут же результат. І от я зараз пропоную вам таке завдання. Уявіть себе учнями 7 класу і пригадайте тему «Прості речовини». На своїх уроках, а зараз і вам, я пропоную виконати таке завдання. На екрані ми маємо 4 рівняння. В деяких із них зроблені помилки. Ваша задача – знайти те рівняння, в якому зроблена помилка, і, натиснувши мишкою на нього, перевірити тут же результат своєї роботи. Будь ласка. От ми бачимо такий результат, що дійсно була відповідь правильною, і ще і аплодисментами це теж підбадьорує учня. Так, ще хто бажає нас відповісти? Будь ласка. Шукаємо ще неправильне рівняння. Так, теж результат. У мене сьогодні трапилися всі учні, які добре відповідають. Якщо ж дитина відповідає неправильно, то, наприклад, натискаючи, я умовно натисну на рівняння, яке було зроблено з помилкою, то нам ми матимемо таку картинку, де дійсно розочарування і, можливо, звичайно, це викличе в неї певні відпливні емоції. От така інтерактивна вправа, вона дозволяє учнів 7 класу залучити до роботи навіть самих пасивних учнів, які руку на уроці не бажають піднімати і не беруть участь у уроці. Хімічний експеримент на уроці хімії – це є важливий момент, тому що наша наука, як я говорила, це є експериментальна наука. Зараз ми, вчителі, вагаємося, як нам працювати з хімічним експериментом, чи то він повинен бути реальний, чи то віртуальний. Звичайно, більшість надає переваги реальному експерименту, але через недостатнє оснащення кабінету хімії ми не можемо провести всі досліди. І тому останнім часом ми саме використовуємо віртуальний експеримент. Це і так відомі віртуальні лабораторії, це і відеодосліди із інтернету. Я ж в своїй практиці ще використовую відеодосліди, створені за допомогою презентацій. Так, наприклад, при вивченні теми іонні реакції, реакції іонного обміну, пропоную дітям такі відеодосліди. Маленький, скажімо, дослід, який наявно показує, що відбувається із речовинами, діти можуть аналізувати, робити висновки. Плюс ми переглянули досвід реакції з виділенням газу, як ви пам'ятаєте із практики. Аналогічний досвід – це реакція з утворенням осаду.
Теж дитина може коментувати. Складним завданням вчителя хімії є навчити розв'язувати задачі з хімії. Особливо, коли учні пропускають урок з будь-якої причини, і потім їм важко розібратися з новим типом задач. Робота з алгоритмами, на жаль, втрачає свою актуальність, тому що діти не можуть самостійно розібратися з цим питанням. І тому я вирішила розробити так звані відеозадачі, які пропоную учням використовувати під час вивчення того чи іншого питання. Зараз я вам пропоную переглянути фрагмент такої відеозадачі. Задача на обчислення об'єму газу. Прочитаємо умову задачі. Першим кроком запишемо короткий запис. Дано маса кальцій СО3 дорівнює 300 грам. Взаємодіє з хлоридною кислотою H-хлор. Знайти об'єм вуглекислого газу СО2 невідомо. Наступним кроком запишемо рівняння реакції. Кальцій СО3 плюс H-хлор утворюється кальцій хлор 2 плюс H2SO3, яка розпадається на H2O плюс СО2, який і буде нашим газом. Розставимо коефіцієнти. Перед H-хлор поставимо двійку. Наступний крок. Підкреслимо речовини, про які йде мова в задачі СО2. За коефіцієнтами визначимо кількість моль кожної речовини в рівнянні. Кальцій СО3 – 1 коефіцієнт, пишемо 1 моль. СО2 коефіцієнт 1, пишемо 1 моль. Нам треба знайти об'єм вуглекислого газу, тому над ним запишемо х моль. А над кальцій СО3 потрібно записати кількість моль кальцій СО3. Але у нас відома його маса, тому ню кальцій СО3 дорівнює масу кальцій СО3 поділить на молярну масу кальцій СО3.
Підставляємо значення. Маса кальцій СО3 дорівнює 300 грам за умовою. Молярну масу ми можемо обчислити, знаючи відносні атомні маси. Кальцій 40, додати карбон 12, додати оксиген 16, помножити на 3 грам на моль. І тому кількість кальцій СО3 буде дорівнювати 3 моль. Цю кількість речовини запишемо над рівнянням. За умовою, з 1 моль кальцій СО3 виділяється 1 моль СО2, а значить, з 3 моль кальцій СО3 утвориться теж 3 моль СО2. Значить, х дорівнює 3 моль або ню СО2 дорівнює 3 моль. В нашій же задачі запитується об'єм. Згадуємо формулу об'єма. Об'єм СО2 дорівнює молярний об'єм помножить на кількість речовини СО2. Пам'ятаємо, що молярний об'єм дорівнює 22,4. Записуємо 22,4 помножити на 3. Дорівнює 67,2 літрів. Це і є шуканий об'єм. Запишемо відповідь. Ось такий приклад відеозадачі, яку я пропоную учням при вивченні певної теми. Останнім часом вже не уявляю своєї роботи без використання тестового контролю для учнів будь-яких класів, починаючи з 7 класу. Комп'ютерне тестування актуальне на будь-якому етапі уроці, чи то мотивація, чи актуалізація, чи перевірка знань учнів в кінці уроку, чи закріплення. Як відомо, тестові завдання мають різні типи. Це і навчальні тести, це і контрольні тести. І всі використання їх дає можливість зекономити час на уроці, об'єктивно оцінити учнів, диференціювати навчальний процес. І, як дуже важливо, це 100% об'єктивне оцінювання учнів, що у нас дуже часто бракує на уроці. Працюючи з тестовою програмою MyTest, розробила тести з хімії для учнів 7-11 класів. Так, наприклад, для 8 класу підібрані тести з різних тем, які вивчаємо у 8 класі. Це дає можливість протягом будь-якого уроку використати 5-10 хвилин і оцінити учнів з певного питання.
Інтернет-середовище – це те середовище, в якому зараз, можна сказати, живуть наші учні. І якщо сказати ще років 5 по тому, фраза «персональний вчитель» викликала в більшості вчителів подив та непорозуміння. Для чого кому він потрібний, марна витрата часу тощо. В якійсь мірі і в мене були такі думки, але дивлячись на покоління учнів, яких я навчаю, на їх інформатизованість, зрозуміла, потрібно йти в ногу з часом, адже мої традиційні методи вже не є такими дієвими та ефективними. Учні все менше користуються бібліотеками, книжками, довідниками. Чи добре це чи ні, питання часу. Але ми, вчителі, повинні йти в ногу з часом і бути на рівні з учнями. Саме тому мережа інтернет створила таке середовище, де мої учні могли знаходити необхідну їм інформацію, спілкуватися зі мною, щоб я їм могла давати відповіді на питання, які їх цікавлять, і надавати певну допомогу в навчанні. Таким середовищем є мій інтернет-сайт вчителя хімії Шевченко Людмили Петрівни, з яким я вас зараз і познайомлю. На сторінках свого сайту я розташувала інформацію як для учнів, так і для вчителів. Звернемося спочатку на учнівську сторіночку. На учнівській сторінці пропоную учням інтелектуальні конкурси, підготовку до уроків, до ЗНО, ДПА. Наприклад, готуючись до конкурсів, учні можуть знайти інформацію про олімпіади з хімії, шкільні, міські, а також конкурси, які проходять в місті та в області. Готуючись до уроку, учні теж можуть скористатися сторінками мого сайту. Так, наприклад, для учнів 7 класу, вже вивчаючи тему, наповнюю цю сторіночку, розташовуючи, наприклад, алгоритм для обчислення відносної молекулярної маси, діти можуть його скачати, поради, які надають дітям при вивченні того чи іншого питання. Готуючись до контрольної роботи, учні можуть скачати зразок контрольної роботи і виконати його таким чином, краще підготуватись до контрольної роботи. На сайті також є цікаві сторінки, там, де розміщені новини шкільного життя, це інформація про олімпіади, це інформація про тижні хімії в школі, які заходи проходять в школі. Тож вважаю, що це середовище буде важливішим, ніж коли діти блукають сторінками інтернету в пошуках якоїсь інформації не цілеспрямованої. Тож можу сказати, що сайт є додатковим джерелом вивчення хімії учнями в школі. В сучасній освіті все більшої популярності набуває дистанційне навчання.
Реалізація якого можлива лише при активному використанні різноманітних інтернет-технологій. А це, в свою чергу, вимагає від вчителя вміння користуватися різними соціальними середовищами та сервісами, електронне листування, робота зі спільними документами, спілкування в різних форумах, чатах, ведення блогів та сайтів. А зараз я познайомлю вас з одним із способів здійснення дистанційного навчання – це робота зі спільними документами. Для цього я заздалегідь створюю слайди презентації, на яких ставлю запитання для учнів. Наприклад, при вивченні теми природні джерела вуглеводнів ставлю такі запитання: скласти опорну схему, склад і властивості нафти, заповнити таблицю продукти переробки нафти. Всі ці слайди є іменовані, тобто кожна дитина, працюючи з цим спільним документом, може відповідати на ті питання, які стосуються саме неї. Ось ми можемо бачити, як із даний момент разом зі мною дистанційно працює Юрченко Олександра, учениця 11 класу, працюючи над таблицею «Заповнити продукти переробки нафти». Видно, так? Інший слайд опрацьовує Марина Костюченко, розв'язуючи задачі і вписуючи правильні відповіді завдання. Дехто тут, ми бачимо, розпочав роботу, але зараз на даний момент на сайті не знаходиться, не працює з нами спільно. Ще однією формою дистанційного навчання є так зване онлайн-тестування. Для цього на диску в Google створюю тест, так звану форму, наприклад, для учнів 11 класу властивості спиртів, і надсилаю на електронні скриньки учням, який ви бачите зараз на екрані. Тож вам пропоную зараз перевтілитися в учнів 11 класу і зайняти місця за комп'ютером для того, щоб пройти цей тест.
Пройти цей тест. Слава Богу. А где девочка?
Тестування.
Тестування з теми. Да, вот, да.
Вот это?
Ссылочку на ссылочку, да.
А на ссылочку?
А что нажать?
Вот это? На ссылочку, ссылочка.
Так.
Да.
І нажать відправити. І натиснути відправити. Чи що?
Здесь готово.
Ну, так уже делаем, да?
Коли закінчите тестування, натискуєте «Готово».
Угу.
І якщо ви звернете увагу на дошку, то ви побачите, що ви з'явилися в списочку результатів. Це те, що бачить вчитель вдома, коли ваші діти працюють вдома, в себе вдома. Зараз ми зачекаємо всіх, хто в нас працює ще на відстані, а потім подивимося результат, який ви отримали. О, з'явилася ще одна учениця 11 класу.
Что, третий еще не
Так, і ще одного ми чекаємо учня.
Ну, все, уже даже.
Так, нам видно, наскільки це швидко можна провести тестування, якщо назначити дітям на певний час, наприклад, можна слідкувати за їх виконанням роботи, а можна просто надати можливість їх виконати, а потім просто перевірити виконання цієї роботи. І так, тепер можна перевірити водночас, щоб побачити результат за вашу роботу. Це виконуємо таким чином. Об'єднуємо прізвища тих учнів і дивимося оцінки, які хто у нас отримав. Можете знайти своє прізвище і відповідно подивитися. Ну, я сподіваюся, що дехто з вас ставив як учні, тому навмисно робили якісь. Отакий вид онлайн-тестування можна запропонувати і проводити з учнями, що дає можливість контролювати учнів навіть на відстані. А тепер запрошую знову повернутися до нашого майстер-класу. Отже, ви побачили, наскільки є ефективним цей метод роботи, дистанційної роботи з учнями і які в нього є переваги. Час нашого майстер-класу завершується, і тому нам потрібно підвести підсумки того, що ми говорили з вами протягом наших 30 хвилин. І так, зберіться думками і скажіть мені, чи здійснилися ж ваші очікування від нашого майстер-класу? Будь ласка.
Мої очікування від майстер-класу абсолютно справдились.
Я отримала позитивні емоції.
Мене зацікавила робота в онлайн.
Дякую.
Мені сподобалися тести.
Дякую. Ну, а мої сподівання щодо майстер-класу, я все ж таки сподіваюся, що все, що ви почули нового, що ви дізналися, які, можливо, навички отримали, ви будете використовувати в своєму майбутній педагогічній діяльності, і це вам буде на користь. А щодо вашого емоційного стану, мені б хотілося звернутися знову до наших листочків. Покажіть мені зараз два листочки, які відображають ваш емоційний стан на завершення нашого майстер-класу. Дуже приємно, що всі ваші листочки позитивні, так як і ваш настрій. Дякую за роботу, всього вам найкращого.